Спробуй потрапити в оригінальну нішу для того, аби тебе не звинуватили в плагіаті. Ми запросили таку людину, це Тетяна Кулічкіна, вона майстриня, вона виготовляє брошки. І якраз таки вас, пані Тетяно, важко звинуватити у плагіаті, тому що брошок, звичайно, багато, патріотичного багато, але от такого, як у вас, я ще жодного разу не бачив.
Дякую.
Доброго дня. Дякуємо, що прийшли.
Добрий день.
Дуже цікаво почути також вашу історію. Що це за брошки, коли почали їх виготовляти, як ви їх розповсюджуєте, взагалі з якою це все метою?
Ви знаєте, да, оці кольори патріотичні, то це зараз нас
А на вас, яка, слухайте, я оце тільки роздивилась, бавовна яка
Так, дівчата, ви поки
ця бавовна,
цікава.
спілкуєтеся, ви спілкуєтеся, а я буду міряти.
Ти хочеш подивитися?
Я буду міряти, а нам глядачі будуть писати, яка
міряти, гуси бойові.
Це гуси бойові?
мені буде писати.
Оце пішла війна, пішли пісні специфічні.
Так.
От бачите, час диктує попит.
А ми йдемо на різні туси.
Ну, це було ще до того, так.
Так, і ще було. Я спочатку навіть і не розуміла, що таке бавовна прилетіла,
Оце бойовий гусь.
Бавовна, бавовна, ось на вас теж красива бавовна.
бавовна прилетіла, а потім думаю, бавовна по-російськи ж хлопок,
Угу.
Так, хлопок, так,
хлопок.
Так.
І тут ідея, думаю, а чого би і ні?
так, так.
Ага.
Так.
Можна щось таке придумати, бо сердечки дуже.
Так, а це у вас ще теж бойові гуси, так? Оце з пір'ячком, синьо-жовте оце.
Ні, це пташечки, а, ні, це журавлик.
Це пташечки. Давай.
Так. От
Це
Серце яке в мене
тобі яка
журавлик з
синьо-жовте.
найбільше подобається?
калиною.
Чекай.
А мені, до речі, оце серце і подобається, так?
О, ти бачиш, як я тебе відчуваю?
Так, та не кажи.
Серце твоє я відчуваю.
Так, дзеркальні нейрони.
Пташечки такі.
Ага.
Так.
<laughs> Мені хтось може дати по каштанах.
Ну, насправді це дуже добре, що вся Україна підхопила оцей тренд синьо-жовтий, розповсюджувати навіть любими виробами, і діточки, це ж які обереги робляться для наших воїнів.
Може. Дякую, клас.
Та кожна сім'я, яка відправляє людину на фронт, вони, оті діточки, їм щось вкладають своє.
Шикарно. Угу. Угу.
І воно дійсно як оберег.
А з чого це ви робите? Це бісер, так?
Бусинки, бісер, пір'ячко, камінчики.
Бусинки.
Ось яка ще краса, ось дивись, Слав. Це якесь серце чи що це?
Оце серце, крило. Це такий лелека з калиною.
Так, а ви розкажіть, з чого ви це робите? З чого, які матеріали? Я бачу, бісер є, паєточки.
Пір'ячко.
Так.
Детальніше розкажіть.
Камінчики, бачите, ось такі камінчики, пір'ячко, булавочки.
А як почалася ця історія?
<laughs> Воно шиється на фетрі.
Чому ви почали це робити?
Ви знаєте, коли почалася, ну, я їх робила вже давно, але так, під настрій, не масово. Коли почалась війна, взагалі 2 місяці в руки нічого не йшло. Навіть 3 місяці, шок був, не могла нічого. А штовхнуло що? Азовсталь. Маріуполь.
Угу.
Отой Маріуполь, коли вже наші воїни оце от піднялися і туди почали здаватися в полон, це і так було важко, що його стерли з лиця землі, той Маріуполь. А тут то, і оці переживання, це голкою. Я хапаюся за голкою, коли щось стається в країні дуже страшне.
Зрозуміло. Слухайте, а я ж знаю, ще історію у вас
Хапаюся за голку, стрес знімає.
Ваша індивідуальна, так?
чоловік зник безвісті, це правда?
Не чоловік моєї доньки,
Доньки, так.
Чоловік доньки, вибачте.
зять, да, він, це 112-та Троєщинська була ТРО, їх туди відправили в Бахмут.
Угу.
І він як той трикутник бахмутський. Зникли, хто не туди не йде, позникали. І ми не знаємо по сьогоднішній день, чи загинув.
І невже немає жодної інформації?
Коли це сталося?
25 травня ще, це вже скоро буде дуже багато часу.
Угу.
Зник. І немає, ми не знаємо, чи загинув.
Ось ми якраз показуємо фотографію. Він був продюсером, так?
Так, він працював на П'ятому каналі, був продюсером. Він пішов зразу з першого дня в ЗСУ. Зразу до він казав, як не я, то хто? Ми його не хотіли, бо двоє дітей. Ми казали, Саша, подумай. Він каже, хто як не я?
Угу.
І ми не маємо до сих пір ніяких відомостей, чи він загинув, чи живий, чи в полоні, чи де він там.
Звертались всюди.
Всюди донька, вона ж там, вони пошуки, і це не тільки він, їх там 8 хлопців з цієї ТРО пропало. І ще вони долучилися, дівчатка, ще троє з іншого району. 11 чоловік шукаємо зниклих, про яких нема нічого, ніяких відомостей.
Так, ну будемо сподіватися, що буде якась інформація. Ми також зараз от зі свого боку хочемо більше оприлюднити цю інформацію, щоб, можливо, хто що знає, хто може якось допомогти зі збором цієї інформації, щоб також написали або пані Тетяні, або нам на канал.
Ну, ми надіємося, що, може, десь він живий.
Так, а ваші прикраси, ваші медальйони, як правильно, ваші
Брошки.
Брошки донести до світу, що Україна,
брошки, так, ну можна як завгодно назвати, медальйон це теж. Це медальйон патріотизму, я б назвав, це медальйон патріотизму.
щоб не забували про Україну. Можливо, я тихо говорю.
Так, скільки це коштує один такий? Ви ж продаєте, правильно?
Продаю.
Скільки коштує?
Інстаграм, Facebook, через соцмережі можна.
Отака, може, 400 гривень.
Угу.
А бавовночка, може, 300, бо там менше матеріалів.
Угу.
Ви так
Ну, отак.
Ну це...
допомагаєте ЗСУ?
Ну, до речі, до війни були дорожчі. 500, 600, а зараз ні.
Ага.
Зараз я.
І зараз є на це попит, так?
Є попит, є попит, але я не хочу дерти вже, як кажуть.
Ну, звичайно. За кордон ідеальний подарунок про Україну, мені здається.
Ви знаєте, от мені приємно сказати, що наші зірки, от Тетяна Горобець,
Я бачила у Тараса Петриненка також, так?
вона і Петриненка, да, вони замовляють брошечки, так вони ще зробили таку місію, вони їздили в Америку на концерт, запросили їх, і вони відвезли туди в діаспору теж таку партію, щоб донести до, щоб знали більше про Україну, донести до людей.
А Тетяна Горобець теж дружина.
Не забували. Кожен день треба нагадувати, Україна є, існує, от ми такі, Ми такі, да.
Шикарно. Це дуже. Я думав, чесно кажучи, сьогодні ви нас не навчите з Ілоною робити такі штуки
Так.
Це не один день, ну, не один день і не
немає у вас.
А, до речі, скільки часу на те, щоб зробити ось, наприклад, таке сердечко?
швидко. Ну, от я сижу, може, 2 дня.
Одне? І ви продаєте його за 400 гривень?
Одне, два. Так.
Ну, якось, вибачте, шановні, за 400 гривень прикраса ручної роботи, яка виготовляється протягом 2 днів.
Ну, це може бути і донати, можливо.
Ну, я вам скажу, це буквально тоді ювелірна робота. Тут, вибачте, ви можете підвищувати вартість.
Це до війни. Зараз війна і якісь інші потреби, інші, людей немає так грошей. І, можливо, як і є, вони передають все в інші.
У людей гроші є. Є люди, які
Ну, може, в когось і є.
Ну, по-різному, та. Є такі, в кого є.
Може, в когось і є, але я не заломую ціни.
кажуть, що зараз глядачі нас заклюють за те, що я кажу, що у них є гроші. Ну, вибачте,
Ну, у когось є.
Пані Тетяно, що вам допомагає триматись, скажіть, будь ласка, тому що зараз багато нам хто пише з глядачів про те, що дуже якось важко, вже майже рік, і наближається ця дата.
Дуже важко.
Ну, в багатьох родинах свої якісь ситуації такі склалися, що важко це переживати. Що вам допомагає?
От робота. І я би радила кожним українцям, жінки наші всі українські, вони ж всі майстрині, всі вміють вишивати, шити, хтось, ну, може, не поголовно, але всі все одно одна людина щось вміє. Оце важко, щось бахнуло, десь тяжко, бо дійсно сльози, я плакала, коли Маріуполь бачила, як він стертий, ще побачила потім, була програма, показали до міста, яке було. То дуже важко. Треба чимось займатися, от чимось себе зайняти. Діточ, когось діти розраджують, когось робота, когось, а от творчість, вона, от ти заходиш в неї, вишиваєш, шиєш, ну, люба людина, що ліпить, різьблярі, треба робити зараз.
Так.
Треба.
треба працювати і треба таки заробляти гроші і передавати.
Трошки, воно знімає стрес і трошки злегшує.
Нагадаємо ще раз, Олександр Мазенков, так?
Так.
От саме його розшукують, розшукає його пані Тетяна, розшукає його дружина Ольга, розшукає його родина. І ми також наголошуємо, звертаємося, якщо є якась інформація, можете якось допомогти. Він виїхав на бойове завдання до Бахмута і зник безвісти. Свідчень, що загинув, немає, але й звісток про нього всі ці місяці не було з травня. Родина, звичайно, що чекає на нього, не припиняє пошуків. Ну і от я вже сказала, що зникли ще 10 бійців. Їхні дружини, матері об'єдналися, щоб знайти їх. Ми також своєю чергою допомагаємо всіляко, щоб розголосити більше цю інформацію, зробити її більш публічною, щоб можна було допомогти задля пошуків наших бійців. Пані Тетяно, дуже вам дякуємо.
Так, кожна отака брошка, частина грошей від якої йде на допомогу ЗСУ, кожна брошка, я хочу сказати, це куля, це снаряд, який летить в сторону росіян.
Спасибі.
Не потрібно применшувати роботу будь-якого українця, який своєю справою, своїм стартапом допомагає Збройним силам.
А вовна летить.
Це не просто бавовна у вигляді брошки, це куля.